My life, wanna see myself shine on the dance floor. But I won't get it right till I stop asking why and just let it go. Sometimes I take a look at my life, take a look at my life and say, oh, oh, wanna get it, yeah, gotta get it, don't need a pot of gold. Looking for the rainbow to break the storm inside of me.
Ти не балерина, я не помиляюсь.
Балерина.
Хто б подумав? Повертайся до свого класу.
Добре.
О, найкращий балетмейстер усіх часів, найбільш обдарований хореограф усіх часів і народів. Він гарний, він надзвичайний, він самовпевнений, він сильний, він владний, він чоловік.
Вам щось від мене треба?
Звідки ви знали? Так, я записав Каміль Лео у ваш клас.
О, дякую.
М.
Looking for the rainbow to break the storm inside of me, the rainbow to take the clouds that hide in me. All I want is someone to heal the heart of me, the rainbow.
Привіт.
It could be the start of me.
Вітаю. Добре. Супер. Я Феліс.
Феліс?
А, ні-ні-ні, ні, пробач, пробач. Я, я фі, філателією захоплююсь, філателія. Мене звати Каміль.
Гаразд, я Нора, але всі називають мене Нора. Це ім'я дуже мені пасує. <laughs> Слухай, тобі треба розігрітись.
Розігрітися?
О Боже, здуріти можна. Дай но вгадаю, ти новенька, так?
Це так очевидно. А хто це?
Ти жартуєш, так? Це Луї Марант, балетмейстер, всесвітньо відомий хореограф, людина, яка у сольному виступі зробила найбільшу кількість фуете.
Фу, що?
Обертів, дуже складних обертів.
сто вісімдесят вісім! І після цього його знудило.
Тихо, мадмуазель. Перша позиція, друга, третя, четверта і залишаємося в п'ятій. Сьогодні дуже важливий день. Я зібрав корифеїв балету для участі у відборі на партію Клари в Лускунчику, прем'єра якого відбудеться на Різдво, і солісткою в якому буде Розіта Морі.
Розіта? Розіта Морі? Повірити не можу.
Тож, кожна дівчинка в цьому класі має шанс танцювати у моєму новому балеті. Крім тебе.
Ви всі тяжко працювали. Крім тебе. Ви всі тут завдяки своєму талантові і праці.
Крім мене.
Саме так. Починаємо завтра, влаштовуємо перегляди. Кожного дня одна з вас вибуватиме. І завтра, маленька багатійко, байдуже, які струни ти смикала, щоб сюди потрапити, це будеш ти.
Але моя мама готує найкраще реберця у Парижі.
А я, на превеликий жаль, вегетаріанець.